Третій відос, другий принтер, перший народний. Привіт! Мене звуть Тоха, ви на каналі ARTLINE 3D і в мене важливий гість. Кодове ім'я Слон. Проте в народних масах він більш відомий як Ender 3 V3 SE. Зараз ми швиденько пробіжимося по його параметрах, потрогаємо його де можна трогати, підпишемо з ним інформовану згоду на вивчення і зробимо вердикт. Всідайтесь комфортніше і нумо до роботи. В нас є окремий ролик на тему першого старта з цим принтером, тому буду максимально короткий з початком. Девайс йде в такій самій коробці, як і KE варіант. Збирається так само просто, з двох частин, з'єднаних п'ятіркою болтиків. У зібраному вигляді від KE майже не відрізняється. Принтер стандартних розмірів, об'єм для друку, кубик 256 на 256 на 256 мм. Спочатку я увесь текст хотів написати як порівняння двох принтерів. Все ж це рідні брати по конструкції, по екструдеру, але що далі, то менше спільного в них я знаходив. І зараз розкажу вам чому. Все по порядку. Отже, конструкція. Принтбед встановлено на двох сталевих круглих рейках. Привід ремінний. Рухається вільно, проблем з якістю в мого екземпляра нема. Вісь X тут на звичайних V-ролерах, досить схожа на таку в старого Ендера. З заводу встановлено натягувач ремінця. І слава Creality, що нарешті вони ставлять його в комплекті. Колеса теж підтягнуті не слабо і не сильно, якраз так, щоб ви з коробки могли друкувати. Для вісі Z використовується подвійний привід. Один мотор і поєднання ремінцем згори. Таке рішення дешевше за два мотори, і зі свого досвіду можу сказати, що воно досить довговічне. До речі, в огляді КЕ я забув про це сказати, то хоч тут нагадаю. Ніколи, ніколи не беріть принтер за вісь X і не тисніть на неї. Якщо порушите синхронізацію між двома приводами, налаштувати її буде дуже довго і проблемно. Бережіть вісь Z з молоду. Екструдер. Direct з одним вентилятором обдуву фізично схожий на мільйон інших екструдерів по типу E3D. Сопла звичайні, як 10 років тому ставили, і такий же звичайний нагрівач. Не кераміка, а просто металевий блок. Вентилятор обдуву принта тут теж один, відносно гучний, але жити можна. Print bed. Гріється від постійного струму, але досить швидко. В комплекті йде ось такий листок, схожий на варіант в КЕ, але явно дешевший. В мене з ним були певні запитання, але в цілому жити можна. Колись заапгрейдитесь на модний матеріал, благо розміри стандартні. Керування і мізки. Тут стоїть звичайна прошивка Marlin, звісно, кастомізована під цей принтер. Екран не сенсорний, але інтерфейс на голову вищий за той кошмар, що в Ender 3 V2. Звісно, є auto-level беду. Цікаво, що тензодатчик тут стоїть зліва спереду поверхні, але найвища точка чомусь справа спереду. Чому саме, незрозуміло. Я роблю ставку на те, що Creality намагались трошки підрівняти bed прямо з заводу. Auto-level тут на 16 точок проти 25 у машин, що використовують кліпер. Але цього цілком достатньо, щоб не думати про крутилки знизу. Та що там, їх тут просто фізично нема, bed притягнутий на стандартні болти. Ну і Бог з ними, нам не сильно треба було. На цьому етапі мені начебто стало зрозуміло, чому саме цей принтер став бестселером, а не наш, наприклад, КЕ.
За трохи нижчу ціну ви отримаєте 90% усього. Але це тільки з першого погляду. Зараз я хочу по порядку пройтись по усьому, що відрізняє цей принтер від старшої моделі. Отже, поїхали! Hotend. KE модифікації він від К1 з керамічним нагрівачем і довгим соплом в стилі вулкана. Звісно, це не вулкан, але по довжині співпадають. Завжди можна взяти красунчиків від Swisstech. Вісь X. В KE там лінійна рейка, і конструктивно це на голову вище, ніж V-ролики. Це особливо важливо, бо ця вісь досить завантажена, на відміну від вісі Z, наприклад, і зношується найшвидше. Звісно, після беду. До речі, про бед. В комплекті з KE йде дорослий PEI листок, з якого легко знімати, і який має ідеальну адгезію. Те, що дають тут в комплекті, було не супер. Ну, мені особисто не надто сподобалось. І це те, що прям проситься апгрейднутись. Серйозно, не пожалійте. Під відео знайдете посилання. Мізки. Тут Marlin, а це означає відносно консервативну прошивку. Залізо дозволяє вижити 300 мм на секунду друку, але саме мізки такого не надто люблять. Відсутні всілякі ніштяки, типу віброкомпенсації, Pressure Advance і так далі. Новачку це не надто цікаво, а от ентузіасти зацінять. Найбільш бісяча штука: в комплекті Creality не поклали копієчний датчик закінчення філаменту. Причому місце, щоб його підключити, є, і він коректно працює без перепрошивки. Але самого датчика нема. Докупіть, бо раз на місяць це рятує друк. І остання річ, важлива, причому настільки, що я ж цьому цілий пункт виділю. З незрозумілої причини мій SE жує ремінь беду. Після дослідження виявилось, що шківи тут відрізняються з KE. Там він більший і його можна легко замінити, викрутивши гвинтик. А в SE він напресований. Щоб через півроку не міняти ремінь, змастіть його верхню частину будь-якою нормальною змазкою, хоч 5В40, але обов'язково це зробіть. Можливо, проблема в тому, що в мене девайс з першої партії, і далі все буде норм, але перевірити все ж варто. Після такого порівняння, особисто для мене, ідея доплатити і взяти старшу модель стала ще актуальніша. Там накидано достатньо плюшок, щоб виправдати різницю в ціні, особливо не таку велику. Втім, це дискусійне питання, і я б хотів почути ваші думки внизу під відео, в коментах. Як вважаєте, що краще взяти? SE чи KE? Ну да Бог з тією дорожчою моделлю, час подрукувати. До речі, Wi-Fi тут нема, але Marlin підтримує друк через послідовний порт, тому можна прикрутити Raspberry Pi і Octoprint. Це, звісно, тема для окремого відосу, що скоро вийде на каналі. А поки ми знову відкриваємо Creality 3D, кидаємо туди кубик для калібровки і запускаємо друк. Швидкості тут насправді дай Боже, після V2 як ковток свіжого повітря. Драйвери також тихі, ніякого писку НЛО не видають. З точки зору пластиків підтримка абсолютна. Я друкував і ТПУ, і ABS, і ASA, і PLA, звісно. Хотенту все одно, він радо видає пластик.
І це прекрасно. Моделька кубика в нас вийшла більш ніж пристойна. І тепер, заради стандартизації наших тестів, я надрукував ось такий стрес-тест від Autodesk. Думаю, ви бачили його в багатьох оглядах. Тут і перевірка на максимальний кут нахилу, і на маленькі нитки, stringing тобто. Треба буде придумати назву покраще українською. До речі, якщо маєте ідеї, welcome в коменти.
В принципі, все надрукувалось нормально, окрім тесту на stringing. Але це проблема саме філаменту, занадто довго він лежав у вологому середовищі.
Ну що, час висновків. SE – це чудовий принтер для початківців. Автоматичний перший шар – це кілер фіча, і я можу з впевненістю сказати, часи V2 нарешті скінчились. Тепер можна просто купити принтер і просто друкувати. Звісно, з часом вам доведеться розібратись з деталями, але загалом тут все так близько до plug and play, як тільки можна. Чи варто його купувати? Однозначно. Але якщо бюджет вам дозволяє, я б радив глянути на модель KE. Там дають набагато більше за не набагато більшу ціну. Ну, або з часом KE подорожчає, а SE подешевшає. Наразі, на мою думку, вони занадто близько стоять по ціні. Як вам огляд? Які ваші думки? Пишіть в коментарях. Це Тоха, це канал Artline. Кидайте лайк і йдіть пити п'ятнічне пиво.